Гра против військових еще и против спецпризначенців, Напевно, они по физике могут серьезно та перешкоду створить. Ну вот единственное да по, по физическому состоянию. Они все-таки молодые. Там есть ребята по 20 лет, 25. А у нас возраст уже за 40. И, честно говоря, это не, не просто для организма, можно сказать, за предельной нагрузки. Як вам? Протистояння з фізично потужними футболістами. Ну Приємно, що у нас така армія армії, що із комусь захищати, найголовніше. Так що я в них вірен, можна спати найголовніше. Спека. За такої спеки угу. грали колись. Там повні грали. Ми тисячі час що навіть цій гри прийшов як риба, не мог воздуха не вистачало. Те ж саме сьогодні. Ми сьогодні не граємо, тут ніби нікаких задач.

До Третій полк! Третій Ретбол! Полк! Третій Ретбол! Грати на такій спеці ще й проти професійних футболістів в минулому. Чи виконувати спецоперації? Що складніше? Е, проти них грати. Тут треба головою думати. Хороший м'яч забив, так? Хорошо, молодчина. Спасибо. Ми думали, з вратарем граємо, але ми без вратаря граємо. Все-таки надо брать такие, что виталик. Должен девятки отбирать, э, отбивать, а он что-то стоит. Кепку отдел, надо что может повернуть, не видно. Сансу. Так вот, вы же зараз біля якраз тренера могли бы подказаться, что треба воротаря вратаря змеи. Ну, я хотел подсказать, но у нас один, у нас один вратарь. Всего поехал. Кого можно было выпустить. Ващука только он хорошо с шарманкой. Ну вот как раз, как раз можно по-любому якогось. Да? Ну да, мы Ващука брали вообще не как футболиста, как что с музыкой он едет в автобусе сюда. А да? так не как футболиста брали. У него инший функции есть да, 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 Пока он только, если музыка будет понравиться, на следующем. Два переможні м'ячі грали за ЦСКА для вас можна сказати голи військовим або за військових вони якби не новина. Ні, ну, Здесь как бы, обстоятельств, скажімо так. Получилось удачно і удалось забити, скажімо так. Особового кого-то не було раздражительно.

Як от грати проти таких фізично витривалих, сильних футболістів, як спецназівці? Приходиться прилагати усилля, тому що как бы, на стоє на місці не обіграєш нікого, і тим більше в таку погоду. Тим більше один тайм грала одна команда, інший тайм друга. Так, ну, прийшлося встати. встигли поспілкуватися з Юрієм Юрием Максимовим. Максимовым. Він покритикував вашу під час голу. Ну, он же, якби, как бы, мене давно знає, він має на це право. Він хорошо коментує гру, йому надо може, переквалифицироваться. В принципі, я думаю, наше телевидение багато потеряло, що Юрій Вильевич не працює на ньому. Победой плавили Васильевич, а не доплавили. Ребята, всех с победой. С тяжелой, долгожданной победой.